Всім привіт, канал Болхат, Олександр Мірошник, FC24. Продовжуємо нашу кар'єру за Андрія Ярмоленка. Сьогодні у нас Queen's Park Rangers, сьогодні у нас Хал і Кардіф. По три матчі я граю, друзі, матчі граю повністю, не лише яскраві моменти, тому що ситуація така, знаєте, вимагає максимум концентрації. У нас ще шанси є поборотися за підвищення у класі. Так, що, наш Куртіс Нельсон, ту-ту-ту-ту. Ну, давайте спробуємо домовитися та перепідписати з ним контракт. Привіт-привіт, ласкаво запрошую. Так, ну що, давай, прийнято. Важливий футболіст. У нього зарплатня, ви бачите, 8300, 31 рік, 69 у нього рейтинг. Ну, центральний захисник, в принципі, Нельсон, він непогано себе проявляє на досвіді, тому давайте, ну, спробуємо. Я не знаю, чи будемо ми залишатися, друзі, в Дербі Каунті, чи не будемо, можливо, кудись і поїдемо, побачимо, можливо, ще якісь новенькі, свіженькі пропозиції будуть, але про всяк випадок Нельсона, так гадаю, треба спробувати принаймні залишити в нашій команді. У нас, бачите, що бюджет, особливо на зарплатню, залишається <laughs> не дуже такий веселий, тому... Ага, ось так от навіть пропозиція. Ну так, бонуси просять. Ех, ну, трохи залишається. Давайте, прийнято. А що робити? Добре, що хоча б там з самою зарплатньою все залишилось. Ну, а ось цей наш Хурахан, котрий вирішив завершити футбольну професійну кар'єру, вже, бачите, графа контракту вже нічого не зробиш. Лише можемо на трансфер його виставити, може ще й продамо, хоча навряд чи, друзі. Так, Чемпіоншип, ви бачите, ми на шостій позиції. Ми на шостій позиції. Queen's Park Rangers на 17-й сходинці. Ну, дуже сподіваюся, що проблем не буде. Вовки 88, можливо, там матч 2 і достроково стануть вже чемпіонами. І напряму разом з Мідлсбро, можливо, потраплять вже до англійської прем'єр-ліги. Отже, Queen's Park Rangers, 3,5 зірки, гра по флангах, є ключовий футболіст. Останній матч програли, і це, чесно скажу, тішить. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Отже, Дербі приймає Queen's Park Rangers. Я нагадаю, що ми повилітали з кубків з обох, і Carabao Cup, і Emirates Cup, де було завдання, власне, дістатися одній восьмої. Ну, не вийшло, не вийшло. А ось боротьба за підвищення в класі у нас ще, в принципі, поки що триває. Ще ми, так скажемо, в грі. Головне зараз тут не помилятися в останніх турах, не втрачати очки. Удар по воротах, Вайт Сміт. Ну, бачите, ну не можу, я не знаю, що робити. Не можу м'ячик забрати і все, коли ось такі танці починаються. Обходить, об'їжджає наших футболістів і того, котрого треба, ти не завжди можеш ввімкнути. Вони кудись от побігло. Куди ти щойно побігло? Не зупиняються. Нарешті тут вдалося відібрати можливість для нашої контри. Беніто помітив тут Бьорда.
Бьорд з м'ячем. Кому віддавати? Ось тут лише забігає Беніто. А що він робив? Біг, біг і що? Зупинився там. Лише зараз ось з м'ячем. Ну і варіантів не зовсім то й багато. Одразу всіх понакривали. Тут Беніто не пустили корпусом. Гравець Queen's Park Rangers притримав. Передача в центр, далі в центр. Розвернувся, пробив. Знову Вайтсміт нас рятує. Кутовий, вибиваємо. На ногу супернику. Це буде удар по воротах. Голкіпер, ну таке враження, що він там все контролював. Інакше у мене пояснення нема, чому він там нічого не зробив. Владислав Ванат, Бьорд по центру віддає, скидка п'ятою. Владислав Ванат, а тут же голкіпер. Гости рятує свою команду. Реакція Андрія Ярмоленка, ви бачите. Ех, яка красива комбінація вдалася. Клятий голкіпер. Відібрали непогано. Бачите, інколи навіть виходить м'яч забирати. Розрізнав коридорчик. Владислав Ванат віддає на вільну Кармону. В порожній кут забиває на 40-й хвилині. Ми виходимо вперед. Дуже важливий м'яч. Ну зараз кожен м'яч дуже важливий на вагу золота. Так, скільки цікаво, скільки він наклепав. Лише третій. Лише третій м'яч. Ну він нас, не знаю, начебто останнім часом я його частенько. Він в основі вже Кармона, але забитими м'ячами відзначається доволі рідко. Фух, видихаємо. Дуже серйозний суперник, як виявилося. Важка гра, дуже важко. Нервово мені грати на легенді, друзі. Ну, я так, не знаю, я не хочу переходити на світовий клас. Звісно, що буде легше, але ну, я там починаю, ну, матч 2 і всіх починаю виносити, друзі. Тому, ну, краще так от, поборотися на легенді. Бьорд. Біжиш ти швидше по бровці, там Кармона. Все, далі ходу немає. Через центр. Владислав Ванат. Хурахан, куди віддав? Ну і Беніто, що з ним відбувається? Я там же ж йому прокачую вміння атакувати. Було взагалі низький рівень атаки, зараз то вже там краще. Назарій Русин прокинув собі непогано там на протилежному фланзі, не дозволив суперник віддати. На вільного партнера вже, вільну зону. Можливо, верхом треба було спробувати. 65-та хвилина, дербі Queen's Park Rangers 1-0. Атака на наші ворота пробито. Та що ж ти будеш? Ну, це скрипти, друзі. Ну, а як? Як ви гадаєте? Ну, моя думка така, що нічого не зробиш, не забереш, і м'ячик відскакує, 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 відскакує до ніг суперника. Коли має опинитися в сітці ваших воріт, то все, можете навіть геймпад покласти і просто дивитися футбол.
Alex with the info as ever.
І знову прокидув, знову удар по воротах. Вайлдсміт, дякуємо тобі. Хоча б інколи тягне. Так, ну що, Русина знімемо Вашингтон. Кармона, йди відпочивай. Мендес Ленг. Погнали хлопці вперед, вище, вище.
На жовті Беніто. Ну давайте цього чувачка Бекхузена випустимо. Ветеран також погуляй, відпочиває. Сіблей. 4 заміни.
Option preferred.
І намагаюся близько не підходити, все одно пошивають у дурні твоїх футболістів. І все тут. Пройшов. Ну як ти проліз? Ще й дали пробити. Добре, що стійка.
From that position.
Ну так важко, так кумедно важко, друзі, не було ніколи. Навіть FIFA 23 там також були приколи, вже починалися.
Nothing comes of it.
Що накоїли з цим геймплеєм? Розробники, альо, що ви там робите? <laughs> Так хочеться, знаєте, їх назвати якимось дебілами. Удар! Фух.
Why we adore this
На рівному місці привозимо і, ну, тут все. Тут без шансів. Голкіпер навіть не врятував. Тут. А. До побачення, телебачення. Ну, і м'яч не можу забрати. Провалили ми другий тайм, друзі. Дербі Queen's Park Rangers. Ось удар мав бути, але там все ж таки Елдер, так? Зупинив це безумство. Мендес Ленг. Мендес Ленг, плюс 2 хвилини в коридор, та віддай же ж ти якісніше цю передачу. 2 хвилини сплели, все, ми програли.
It's a victory for
Ми програли, ми втратили домашні 3 очки. Прикра поразка, друзі.
Today they were far more threatening.
Не без скриптів, знову ж таки. Ну а що, я не буду говорити на біле-чорне або на чорне-біле. Як є, так і є. Ну тут ще, ви бачите, Владислав Ванат до збірної викликаний. Ми вже на 8-й позиції, ого. Ризикуємо взагалі не потрапити десь в зону матчі плей-офф і все. І все, там вже 100% будемо залишати це кляте дербі. 3,5 зірки, 72. Ого, ну, цікава команда, серйозно. Стандартний стиль також. Є ключові футболісти. Так, ви бачите, все зростає рівень настрою команди, хоча б щось. Ну, вперед. Знову вдома приймаємо, друзі, Халл Сіті цього разу.
Company here on the commentary gantry is Stuart Robson. The focus is very much on
Дуже нервово грати на легенді. Після, я не знаю, у мене то була кар'єра, пам'ятаєте, за Челсі. Там я грав вже під кінець на Алтімейті. І не то, що розривали, але без проблем обігрували суперників. Ну, кого з проблемами, але обігрували, кого взагалі без проблем. Момент який, голкіпер, ми з м'ячем. А зараз в мене там кар'єра моя, домашня, так скажемо, за Барселону каталонську, то я з Алтімейту і там перейшов на легенду. Там неможливо грати взагалі. Навіщо таке робити? Знову ж таки, питання до розробників, я не знаю. Ну, гра має якось зацікавлювати.
Щоб хотілося і хотілося грати, грати, грати зранку до вечора. Удар по воротах, Вайлдсміт. Красень, просто красень. Аби не Вайлдсміт, ну звісно, що аби не Вайлдсміт, то був би інший голкіпер, він би нас рятував. Добре, що хоча б голкіпери. Ну, тут, знаєте, так неоднозначно. Коли рятують, а бувають такі моменти курйозні, що взагалі нічого не роблять.
Apologies to Alex for having to cut her off.
Беніто, Владислав Ванат.
Clarification, Preston has scored in that match, and they now hold a 1-0 lead.
Трохи я хотів по центру віддавати ось сюди одразу. Кармона, офсайд.
He's in an offside position. People thought they'd be performing better than this.
Хаурахан, Назарій Русин з м'ячем, Русин пробиває, віддати можна було, але я так в динаміці не помітив там партнера. Була можливість віддати в центр, але вирішив пробити. Накидання, вибито м'яч. Наше підхоплення, Бьорд, Кармона. Помилка. Назарій Русин, Беніто. Намагається там забігати, але в нього не виходить. Граємо через центр. Бьорд. Повернути на Ваната. Владислав Ванат. Можна віддав. Оце пробив. Там видавати краще б віддав я. Ух. Хто вище б'є, той краще гра. Ну так, Ванат трохи починає грати, але інколи хочете Ванат і зрифмувати. Кармона, ну тут вирішуй знову голкіпер, та як ти тягнеш? Ух, моменти. Сипляться моменти, і знову сейв. На ворота суперників, але нічого ми не можемо досягти бажаного результату, поки що не можемо. Дербі Халл Сіті 0-0. Ну і ось тут перший тайм добігає свого завершення. Трохи перепочити. Дуже, друзі, мені так нервово. Я не знаю, що робити. Ну, не хочу я на світовий клас з'їжджати, то буде взагалі не цікаво. Для мене особисто. Тому ось так будемо нервувати на легенді. Русин. Навіть коли вдається здобути перемогу, друзі, то це такі нерви. Ця гра. Так, ну тут вже пізно було, тому що наш гравець там поліз в офсайд вище. Відповідь Халу. Передача в центр. Симпатично віддав. Ух, знову Вайлдсміт рятує. Знову рятує, дякуємо.
Good score from there.
Давайте, друзі, підтримаємо Вайлдсміта, подякуємо, точніше, йому лайкосом. Так, Вайлдсміт починає нашу атаку. Вілсон на травмі вже отримав ушкодження.
Kane Wilson.
Ну, якщо ще там ще Вьорд є, але Вілсон мені більше подобається.
Well, we have 30 minutes to go.
Бьорд з м'ячем.
And passing it through.
Передача Беніто. Ну, ось.
And a goal! They're in front 1-0 here.
Ось вона і палка, друзі. Раз на рік вистрілює. <laughs> Беніто відзначається забитим м'ячем. Піду нап'юся зараз, це свято. Беніто! Який він в нього гол там?
Третій, третій. Третій гол Беніто забив. Ну, давайте Вілсона побережемо. Про всяк випадок одразу Вьорда. До речі, Вьорд, я вже говорив чи ні, може грати і в півзахисті, не лише у захисті. Ну, і давай Сібле йди. І одразу його на свою позицію, щоб там знаку оклику ніякого не було. На позицію ЦАПа його випускаємо. Так, ну і що? Можливо, Ленга. Мендес Ленг.
They will now make use of their
Останні настанови тренера. Давай, Ярмола, в тебе віримо. Команда підводить, так, команда підводить. Співвітчизники тягнуть, допомагають Ярмолі здобути бажаний результат. Ну, всі інші, зокрема, Беніто, ну, окрім сьогоднішнього дня, Беніто знову забиває Беніто. Що він робить? Дубль. Оце палка вистрілила, так вистрілила. Двічі поспіль. Що, ну тут голкіпер, тут Бах, мабуть, що на нашу користь зараз зіграв. Голкіпер не пішов на зустріч, не зустрічав Беніто. Так, а що ми зробимо? Ну, Вашингтон виходь. Хотів я зняти нападника, виставити ще одного центрального захисника, а потім згадав, що Руні то вже на полі.
With real purpose here.
Трохи менше 15 хвилин грати, друзі. Ну ось, можливо, тут все ж таки вдасться нам встояти, здобути 3 очки. Вайтсміт! Ну, тут має бути кращим гравцем Вайтсміт. <laughs> На мою думку, удар головою знову кіпер наш. Браво, браво, браво.
To go short. Now the cutback.
Не знаю, друзі, <laughs> моя думка. FC24, ну, байдужими вас не залишить. Емоції подарує однозначно, то вже інше питання. Позитивні чи негативні. Беніто краще я тут віддам центр. Конор Вашингтон. Ну, Беніто кращий. Або Вайтсміт, або Беніто. Беніто два голи і гольова. 3-0. За 5 хвилин до завершення. Можемо ще статистику забитих пропущених тут покращити. Конор Вашингтон непогано прийняв на Ваната. Владислав Ванат. Колись я його все ж таки зрифмую. Ванат і Бнат. <laughs> Ну як же ж так можна грати? Звісно, що це претензії не до справжнього Ваната, а до цього, що ось у цій грі, друзі.
Can someone get on the end of this? Now it still could be dangerous.
Беніто, а давайте гепнемо звідси. Беніто! Хо-хо! Аби ще тут влетіло, то це ще хет-трик був би. Ну, Беніто приклався з лівої. Наш 19 номер в поперечину всадив. Можливо, аби нижче, то голкіпер міг би тягнути. 4 хвилини накинув реф. Навіщо? Не зрозуміло. Рахунок 3-0. Хоча все буває в футболі, яка скидка, точніше простріл, ну а з прийомом не вийшло, Вайтсміт забирає м'яч до рук.
Отже, перемога. Тут перемога, друзі. 3 голи, 3 очки.
Well, Derek, what a good performance that was. They did most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
Ми, якщо здобуваємо перемогу, то дуже часто з таким рахунком 3-0.
That was a really dominant display from them today.
Щось це також мені якось підозріло. Або влітаємо, або виграємо з рахунком 3-0.
No two ways about it. He really has brought his influence to bear on the proceedings.
Так, Беніто нам демонструє 3 удари, 2 м'ячі. Ну, а міг забити й більше. 45-55. Володіння програли, проте вдвічі більше ударів. Що? Якийсь Муйва, блін, краще. Що за херня? Ще й команда, котра програла, в її складі кращий гравець. А чому не Беніто? 2 голи, гольова, ну це якийсь треш. Так, Вілсон ушкоджений на 5 днів, ну це нормально. Так, друзі, пройшло 5 днів. Вілсон відновився і вже проситься грати. Ну, Вілсон, давай, ну побачимо, побачимо. Ну і Вьорт, ви бачите, що готовий замінити свого партнера по команді. Бекхаузен. Ага, цей хоче більше бабла. А хто не хоче, <laughs> чувак? Я теж хочу нічого не робити, заробляти кучу бабла. Так, що ми на шостій позиції, з 8 на 6 проти Кардіфу будемо грати. У нас 58, дуже щільненько. 56, 57, 58, 59 і Престон 60. Дуже все так на тоненького, ну треба обережно діяти в кожному матчі, друзі. Три зірки, останній там перемога нічия. 4-2-3-1. Стандартний стиль, ключових футболістів немає. А у нас Владислав Ванат до збірної все ж таки поїхав. Ну, там один варіант, давайте автоматично на матч. Один варіант, там лише Вашингтона нам штучний інтелект поставить. Я навіть не сумніваюся, тому я обрав саме такий варіант.
The players. Which ones are going to stand out? Who will affect the game? And who have a great desire?
Автоматична заміна гравця на один матч.
It could be a crack right or play through the inside right and inside left positions.
Все, Вілсон нормально там, нормально себе відчуває.
We'll have to wait to see how it develops.
Назарій Русин там ледь по ногах не отримав. М'яч влучає в руку, ми здобуваємо право пробити штрафний удар. Цікава дистанція. У нас Конор Хораган, чи як його, Конор же його звати, може пробити. Ви бачите його скілли, там все зелененьке. Ну, давай закрутимо. А, трохи не докрутив голкіпер. Голкіпер, мабуть, що слід було пробивати от в такому положенні, як одразу гра нам запропонувала. Не треба було смикати. Вашингтон, скидка, Назарій Русин.
Thwarting him.
Ах.
That's how to do it inside your own penalty area.
Так, ми з м'ячем знову. Вілсон в центр, Бьорд. Повертає на Вілсона, тут вільний партнер Кармона. Офсайду не було. Що ж ти такий неповорідкий вибили?
Nothing comes of this attack.
Не дали віддати передачу в центр. Кармона, Вашингтон. Кармона там підіймає руку, Кармона забігає. Кармона. Є партнер, можна в центр покотити. Назарій Русин не дозволили йому пробити.
Так, спокійно, через кіпера граємо. Вайлд Сміт, завантажимо вперед. Кармона зіграв головою, там щось помилився захисник. Не схотів грати проти Кармони. Ось тут він себе знову пропонує. Положення поза грою немає, він забиває. Можна було віддавати там, ділитися з партнером, але все ж таки Кармона впорався. Який це гол? Четвертий, здається. Зараз побачимо, друзі. Так, четвертий м'яч. Ну, справа пішла, вже і Кармона забиває. Та, якщо вже Беніто забиває, то діло буде, друзі. Шанси в нас є, в принципі. Удар по воротах, Вайтсміт. Забрав такий м'яч до рук, зафіксував, все нормально, одразу вперед. Беніто, в дотик, Елдер. Непогана така трьохходівочка, Хурахан. Ну, а далі всіх понакривали. Вашингтон. Давай на фланг, Кармона, Кармона, вмикай швидкість.
Space for them here.
Ну, ось тут центр ще віддати Назарій Русин.
They lead by two.
Ну, це мені вже подобається. 0-2. 0-2 перерва. Перерва, перший тайм за нами. Моменти були, ну, коло наших воріт також, але я би сказав більше на півмоменти.
News of a goal at Molineux. Who has scored it? Alex has the answer.
Конче необхідно нам здобути сьогодні перемогу. Назарій Русин. Можна віддати на партнера. Удар по воротах. Дозволили пробити. Голкіпер не впорався з таким ударом. Ну, голкіпер щось чудить, відверто кажучи. Голкіпер Кардіфу. Це факт. <laughs> Я гадаю, що ви це помічаєте. Бьорд забив, ого. Якщо вже Бьорд у нас почали всі забивати. Так, Русин з м'ячем, центр, Вашингтон.
Championship. This is what
Конор Вашингтон на партнера. Бьорд вже відзначився, може ще стати автором гольової передачі. Кармона, влуч ворота, він це робить, влучає. Ось вам і Бьорд, друзі, гол плюс пас. Ось вам і Кармона, дубль.
Unable to keep possession. No advantage coming into
Вже 0-4, між іншим. Зламали ми традицію здобувати перемогу з рахунком 0-3. Ух, удар, Вайтсміт на місці. Так, давай, мабуть, що Руні виходь, пограй. Забуваю я про Руні, можливо, його вже. Хоча в нас там і Нельсон з підписаним контрактом і цей наш Кеп непогано, в принципі, виконують свої обов'язки. Давай, Мендес Ленг. Зміни Кармону. Кармона свою справу зробив. Аби так що матчу. Ну і Сіблей на позицію ЦАПа вперед трохи. Трохи вище Сіблея туди, поближче до лінії нападу.
Played over. And a corner there.
О, Конор Вашингтон. Тебе що, відправити вчитись приймати м'яч на груди? Ну, як на такому рівні такі помилки? Як так можна? Як так можна? Я не знаю. Ну тепер 11-метровий, друзі. На рівному місці Вайтсміт не тягне. Не тягне. По різних кутах розводить виконавець. Ну що, Вашингтон, іди, іди додому, іди вчись там, відпрацьовуй прийом м'яча.
Фух, ну, у нас ще Сміт є. За відсутності Владислава Ваната, ви бачите, що штучний інтелект додав до запасу Сміта, котрий опорний півзахисник. Ну і він нам сьогодні знадобиться.
Let the play flow.
Не було ще зупинки, Сміт ще не вийшов.
No point in stopping play.
Так, що тут відбувається? Що там ми знесли футболіста? Вілсон там щось перемудрив. Ну, ось лише зараз. Лише зараз відбуваються наші заміни. Штрафний удар. 20 хвилин ще грати, 1-4. Ну, ви знаєте, що таке буває. Коли пропускаєш м'яч, то може зараз посипатися в наші ворота. Треба обережно грати. Елдар! Забрав і віддав одразу.
Want to see him have a go.
Без коментарів. 2-4. Я вже починаю нервувати.
It's Derby County facing West Bromwich.
Ну, знаєте, як на гальмах стали наші футболісти діти, то бігли, бігли, бігли. Зараз всі якісь такі, що дуже довго розганяються. Хух.
And that is
Хух, друзі, ми встояли, ми встояли. 2 хвилини вже
a victory for the visitors.
компенсовані завершилися. Важко було наприкінці, але ми встояли, здобуваємо перемогу. 49-54 удари, 7 наших ударів. Хто кращий? Кармона. 10 рівно. Вітаємо. Ну і Борт супер, Русин. Далі в нас Вест Бром, так? Вест Бром, Норвіч. А чому не 12-го, а серед тижня Норвіч? Це ж знову ж таки наші футболісти не будуть встигати відновлюватися. 1, 2, 3, 4, 5 матчів у квітні і в травні 3. 8 турів залишилося, друзі. Як ваші робіть ставки, чи вийдемо, чи потрапимо ми таки до англійської прем'єр-ліги? Ми на п'ятій позиції, бачите, Вулверхемптон, Мідлсбро. Ну, Вовки, мабуть, що вже чемпіони, я так гадаю. Свонсі, Престон. Кращі бомбардири тут Кунья з Вулверхемптону. А де наші хлопці? Назарій Русин на 10-й позиції, 15. Ну, як для нашої команди, то непогано, але подивіться, оскільки там 34, 22, 19 забитих. Гольові передачі також Вольверхемптон. Ну, а у нас тут на четвертій позиції Хурахан, між іншим. 8 асистів у його виконанні. А от Вайт Сміт на третій позиції за сухими матчами. Голкіпер Мідлсбро, Квінс Парк Рейнджерс і Дербі Каунті. Так, дивимося пропозиції. Можливо, так, ну тут все Чемпіоншип, все, що було. Всі команди, майже всі команди з Чемпіоншипу раді будуть бачити нас на посаді головного тренера свого клубу. Championship. О! Інтер, серія А, ніхіра собі, одразу до Інтеру. Ну, це мені не дуже, чесно кажучи, подобається. Ювентус! Без роботи не залишимося. Мілан, ого! А як так? За які такі досягнення? Торіно. І що, буде вся серія А? Ну, мабуть, що так, друзі. Болонья, Удінезе, там Верона, Емполі, Кальярі, Салернітана, Фіорентина. Ну, що, вся серія А чи що? Майже вся. Рома навіть. Лаціо, та ти подиви, Аталанта, Наполі. <laughs> Кумедно, кумедно, Комо якесь, не знаю навіть так, Палермо. Майже всі ну все, всі команди серії А, майже. Фух, ну, буде де працювати, якщо з дербі підемо. Все на сьогодні, друзі. Бережіть себе. Всім пока.